Условиях.
Слава Україні!
Я хочу сказать, на последней сессии городского совета от фракции Компартии Украины я предлагал внести такую же повестку дня Харьковской сессии.
Ну що, брати і сестри, дочекались? Дочекались ще одну халепу в своїй землі. Да? Яка називається тепер що?
Однако Геннадий Адольфович Гернес на это, на это предложение ответил следующим.
Сланцевий газ. Нове покращення для вас, для ваших родин, для ваших дітей, для нас, для всіх.
Это высокая политика, а мы с вами должны заниматься городским хозяйством.
Нове, новісеньке, тільки свіженьке привезли.
Но я ему возражал тогда и возражаю сегодня.
Хто-небудь із вас знає, що таке сланцевий газ?
В свое время один из политиков сказал, если вы не будете заниматься политикой, то политика займется вами.
Хто-небудь з цим зіштовхувався коли-небудь?
Так вот, давайте заниматься политикой, чтобы эта политика обеспечила жизнь нашим детям, внукам и нам самим.
Я вчора навмисно заліз в інтернет, почав шукати, що це, як воно добувається. Ви не повірите, там нема жодного документу, який би якось законодавчо доводив, що це безпечно.
Для того, чтобы она сделала нашу жизнь лучше, а не приводила к тому, что, просыпаясь каждое утро, мы думали, будет ли сегодня хуже, чем вчера.
Повірте мені, я лікар, я не людина, яка добуває газ або ще щось робить.
И, боясь следующего дня, ожидая от него массу новых неприятностей.
Але я знаю, що на сьогоднішній день в п'ятихатках, в Мінрадіології, ті самі американські компанії, знаєте, що роблять?
Стабильность – это не только стабильность, которая звучит на словах. Стабильность – это когда человек уверен в завтрашнем дне, уверен в будущем своих детей, уверен в том, что все, что он делает, делается не зря.
Вони пропонують безкоштовні ліки на лікування раку.
Вот за такую стабильность коммунисты выступают.
А чому вони це роблять?
Вот за такую стабильность выступают депутаты всех уровней, от Верховного до местных советов.
Та тому що за їхнім законодавством, там у них в Америці, для того, щоб проводити досліди, людям треба сплачувати кошти.
И поэтому я призываю харьковчан поддерживать действия коммунистов, поддерживать их акции политические и экономические, для того, чтобы власть в конечном итоге была вынуждена, если она этого не хочет делать добровольно, все-таки повернуться лицом к народу и работать в его интересах.
І шалені кошти. Що вони роблять? Вони приїжджають сюди, де люди роками доведені до такого стану, що вони готові безкоштовно своє життя віддавати на досліди. Так само люди, які сидять тут, вони не безкоштовно, а для себе віддають цю землю на оці іспити. Що тут буде? Хто знає?
Уважаемые харьковчане, вы только что слушали выступление депутата Харьковского городского совета, нашего товарища по партии Перепелидзе.
Ніхто не знає, що буде з вашими дітьми, з вашими родинами. Вони будуть тут жити? Ні. Їхні діти навчаються в Лондонах. Їхні діти лікуються в інших клініках.
Он совершенно справедливо обращал внимание на то, что является, в общем-то, фактом политической жизни Украины.
Вони самі їздять туди, ви туди не поїдете. І гроші, які ці шели, шеврони дають начебто сюди, ви ніколи не побачите.
На выборах, обещающих союз с Россией, взаимовыгодные отношения с нашими соседями по С Н Г, море.
Так само, як ніколи ви не побачите грошей, які начебто приносить парк Горького. Скажіть мені, будь ласка, де, де ці плюси шалені від цього парка?
Когда выборы заканчиваются, становится ясным, кто был кто.
Там стільки людей було на святах. А де воно?
Только коммунисты из года в год, от созыва к созыву, выступают за действительно выгодные для Украины, экономически выгодные, политически, гуманитарно выгодные связи с нашим соседом Россией, с нашими соседями по С Н Г.
Ми тільки чуємо, що хтось там рахує презервативи. Що ще? Нічого. Так само з цим сланцевим газом. Ми не знаємо, що це. Ми не хочемо, щоб на нас робили іспити. Ми будемо виходити доки, доки треба буде. Ми не кролики підопитні. Ми люди, які на своїй Богом даній землі будемо захищати свою землю і своїх дітей.
Приведу две цифры. В экспорте Украины всего три процента высокотехнологичной продукции.
Тому що ми змогли вижити, вижити при цій червоній чумі. І ми вижимо при цій білоцінній чумі, і ми їх знесемо.
Только три процента изделий представляют собой не сырье, не уголь, не сталь, а технологические сложные изделия.
Не буде їх тут. І ніхто не буде знущатись над цією землею. Слава Україні! Слава нації!
Экспорт же